Слава Ісусу Христу! Готуємось до початку роботи нашої секції. Тут зібрані вже є ці доповідачки, які наживо будуть працювати з нами. І бачимо теж уже наших доповідачів, які вже приєдналися до нас у режимі дистанційно. Бачу сестру Христину Дудич, так, і будемо вірити, що світло не пропаде і що все буде добре. Так, також бачимо сестру нашу <clears throat> Режіне, також з Бразилії, і також вітаємо сестри, всіх наших доповідачок. Доєднуються наші доповідачки, сестра Єроніма і інші. А насправді наш час уже почався. Ми мали з вами чудову пленарну зустріч і таку натхненну. Тут ми наживо зібрані після обіду якраз ділилися своїми враженнями трошки, наскільки дійсно натхненна була ця зустріч, наскільки вона додала нам такого духовного потенціалу, і ця рамка від початків нашого згромадження, від митрополита Шептицького аж до блаженнішого Любомира, така наче рамка і цього періоду, і також багато ми довідалися про нашу історію. Наша третя секція є соціально-пасторальне служіння згромадження сестер служебниць Непорочної Діви Марії. Хочу відразу сказати, що так як і сама наша харизма, так і наша секція, вона є тою практичною частиною нашої конференції. Ми кажемо науково-практична конференція, і саме наша секція буде відображати, як наша харизма втілювалася впродовж віків, так, впродовж цих років нашого згромадження у реальність. Тому, дорогі доповідачки, доповідачі, сердечно вас сьогодні вітаю і запрошуємо відразу до першої доповіді сестру Єлисавету Проць, нашу дорадницю, яка вже раніше досліджувала і продовжує це своє дослідження періоду початків діяльності наших захоронок, наших дитячих садків. Дозвольте пригадати наш регламент, що в нас є 15 хвилин. Якщо ми будемо добре триматися регламенту, то значить в кінці буде ще з півгодини на наше спілкування, якісь питання-відповіді. Очевидно, якщо цей регламент буде якось кудись втікати, то ми будемо вас просити швидше це робити, і тоді наше спілкування буде тільки таке через доповіді. Сподіваюся, що ви добре чуєте нас, і тепер ми маємо тут вже нашу першу тему і запрошуємо нашу доповідачку.
Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Хочу представити таку тему: виховна і дидактична діяльність сестер-служебниць в захоронках в Галичині 1893-1939 рік. Тільки так хочу уточнити, що це таке були захоронки, термін. Отже, це були навчально-виховні установи для дітей дошкільного віку в Галичині. <clears throat> Отже, щоб краще зрозуміти потребу, для чого були ті захоронки створені, треба собі пригадати, що в кінці 19 століття Галичина перебувала в складі Австро-Угорської імперії, і найбільш такими занедбаними в цей час були діти. І в тогочасних релігійних часописах душпастирі намагалися підняти на світло цю проблему. Наприклад, отець Кирило Селецький в посланнику пише, що діти найбільш залишені без всякої опіки, пустують на вулицях, по городах, творять всякі пакості, наражені на каліцтво. Отже, була велика потреба відкрити навчально-виховні установи, які би піклувалися про тих занедбаних дітей. Цікаво те, що в Європі вже більше як 100 років перед тим дуже гарно діяли такі навчально-виховні установи. І тут на цьому слайді ми бачимо таких, можна сказати, засновників цих установ. В 1770 році жив, вірніше не жив, а такий німецький євангельський пастор Фридрих Оберлін. Він на кількох селах своєї парафії заснував такі захоронки. Це були такі установи, які піклувалися про бідних опущених дітей. Через 50 років педагог Фрідріх Фребель, він продовжив цю практику і він <clears throat> заснував такі дитячі садки, теж для потребуючих дітей. І він ввів назву «дитячий садок», який до цього часу використовується. Отже, ці ідеї виховання цього Фребеля і цього Оберліна, вони були підхоплені і дуже швидко почали впроваджуватися на теренах Австрійської імперії. І от почали створюватися такі захоронки, і вони дуже часто створювалися при монастирях, і до них могли ходити дітки. І цікаво те, що на теренах Галичини дуже активно діяли римокатолицькі згромадження, такі як сестри Феліціянки, сестри служебниці непорочного зачаття, і от вони провадили ті захоронки. Вони були в польській мові, і вони називалися охоронки. І до цих захоронок також могли переходити українські діти, але знаємо, що українське населення трішки з упередженням ставилося до всього польського, і тому була велика потреба заснувати українські захоронки, але, на жаль, не було українського активного згромадження. І тому найперше в 1892 році засноване згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. І його таким одним із головних завдань було засновувати захоронки для малих сільських дітей.
Отже, <clears throat> трішки пропущу. Отже, перша українська захоронка була створена в 1893 році в селі Жужелі. Вона була створена так завдяки такому отцю пароху, отцю Кирилу Селецькому, який дуже багато спричинився до створення цієї захоронки, цієї першої навчальної установи для діток. І от наша історія згадує, що до цієї першої захоронки приходило понад 50 дітей. Діти ділилися вже на групи, також приходили і хлопчики, і дівчатка. Першою вихователькою стала сестра Арсенія Гордашевська. Це була рідна сестра сестри Йосифати. Сестра Арсенія перед тим, як розпочати навчання в захоронці, вона сама навчалася. Вона вчилася у Львові на такому фреблівському курсі, і в сестер Феліціянок в їхніх захоронках пройшла практику. Отже, сестри, вони самі навчалися і не тільки навчали дітей, але також самі навчалися, свою таку методику самі творили. Потім ті захоронки почали з такою блискавичною швидкістю поширюватися Галичиною. Наприклад, в 1929 році є така статистика, що вже існувало 39 захоронок при наших монастирях. А в 37-му році вже існувало 79 захоронок. Бачимо, <clears throat> видно, що це була дуже така велика потреба, і тому вони так швидко дуже поширювалися. Отже, трішечки хочу розповісти про аспекти виховання в захоронках. Отже, захоронки сестер-служебниць виконували таку благодійну опіку над дітьми дошкільного віку від 3 до 6 років. Виховували дітей в дусі католицької педагогіки, будили релігійну національну свідомість. В захоронках використовувалася українська мова. Отже, як я вже сказала, що ті перші захоронки, вони виникли на базі досвіду світового дошкільного виховання. Але сестри-служебниці, вони використали цей цінний досвід Оберліна, Фребеля і також зуміли пристосувати тогочасні методи праці в дошкіллі до умов українського села, ментальності простого люду. Також хочу виділити такі наступні аспекти виховання, які впроваджували сестри. Перше – це є релігійне виховання. Воно здійснювалося через молитву, святкові традиції, відвідування Божого храму. Моральне виховання через вироблення позитивних навичок, товариських відносин з іншими. Національне виховання – це формування національної свідомості дітей, патріотизму, любові до рідної мови, пісні і традицій. Четверте – інтелектуально-культурне виховання. Сестри розбуджували в дітей зацікавлення, вчили їх мислити, заглиблюватися в суть предметів та явищ. Також фізичне виховання, воно здійснювалося через активність дітей в гімнастиці, в танцях, в іграх, в прогулянках на свіжому повітрі.
Мені дуже було цікаво, як же ж виглядав день в захоронці. І колись, коли я так вивчала цю проблематику захоронок, ще жила наша сестра Мирона Склянка, яка сама, як маленька дівчинка, відвідувала захоронку в Кристинополі, а пізніше, вже будучи сестрою монахиною, вона працювала захороняркою в Старому Самборі. От сестра Мирона мені написала такі письмові спогади про захоронку в Кристинополі 1929 року. І на основі цих спогадів я створила таку модель дня в захоронці сестер-служебниць. Отже, сестра Мирона згадує, що діти приходили до захоронки вранці в супроводі старших членів своєї родини. Сестри-виховательки їх зустрічали, віталися з ними християнським привітом і відводили до навчально-ігрової кімнати. І діти там деякий час бавилися. Пізніше <clears throat> була спільна молитва. Сестри навчали дітей молитися «Отче наш», «Богородице Діво», до ангела-хоронителя, а також якусь коротеньку пісеньку. Після цього відбувався облік присутності та відсутності дітей і розпочиналося перше заняття. Це заняття називало гутірка, це була обов'язково оповідана наука, не довше як 30 хвилин, на катехетичну, пізнавальну, виховну, патріотичну тематику. Після першого заняття слідувала коротенька перерва, і тоді наступало друге заняття. Тут є така цікава дуже фотографія. Друге заняття – це була вже така ручна праця. І, наприклад, діти робили різні переплітанки з паперу, робили якісь вироби з тканини або з дерев'яних кубиків, щось конструювали. Але таким улюбленим заняттям для дітей було ліплення. Ліплення з глини, коли ж пластиліну не було. І от сестра Мирона згадує, що в кімнаті захоронки було таке спеціальне місце, де сестри заготовляли глину. І діти тоді виготовляли з цієї глини, сестри їх навчали, різні іграшки, різних тваринок чи пташок, потім сестри їх спеціально висушували, і пізніше ці вироби ставали іграшками для дітей. Після цих двох перших занять вже була така, діти вже трішки зголодніли, і була така можливість полуденку або обіду. Також сестра Мирона згадує, що цей полуденок міг відбуватися навіть на подвір'ї захоронки. Сестри застелювали таку ряднину, і діти споживали їжу. І це спільне споживання їжі, воно теж починалося і закінчувалося молитвою, і мало такий виховний характер. Після обіду було таке обов'язкове відвідування Божого храму. Таке на кілька хвилин сестри разом з дітками йшли до Божого храму, щоб помолитися перед Євхаристійним Хрестом. <clears throat> Також після цього вони поверталися до захоронки, і була можливість бавитися різні ігри. Були такі ігри на свіжому повітрі. І сестра Мирона описує, що діти бавилися такі ігри, як котик і мишка, бузька і жабка, коваль, коменярчик або інші такі веселі народні ігри. Але також іноді сестри для дітей влаштовували такі дуже цікаві пізнавальні прогулянки, такі екскурсії. І діти це дуже-дуже любили. Наприклад, екскурсія до лісу, чи на річку, чи до якогось цікавого місця, яке там було в тій місцевості. От, і коли діти йшли так разом на цю екскурсію, вони співали маршових пісень. І дорослі, які працювали в селі десь на полі, вони вже знали, що це діти захоронки йдуть з сестрами на екскурсію. Після цього всі поверталися до захоронки, і було ще третє таке заняття, воно називалося «Усні математичні вправи». Діти вчилися рахувати до 20. І коли вже день наближався до кінця, за дітьми приходили дорослі, і також була така гарна був такий гарний звичай – спільна молитва. Разом спільно молилися з дорослими і з дітками. Отже, сестри виховували не лише дітей, але також і дорослих. Також хочу коротенько розповісти про свята. Отже, в захоронках так дуже-дуже велике значення надавали святкуванню. От бачимо, що тут на слайді є написано, що святкували свята християнські, патріотичні, народні свята. Ті свята показували в кімнатах захоронки. А якщо, наприклад, ця кімната була замала для тих всіх бажаючих побувати на цьому святі, то сестри робили такі великі представлення навіть в будинку просвіти. Які ж це були свята? Наприклад, в травні в захоронках проводили свята на честь Пресвятої Богородиці, свято Матері, свято весни. Таке дуже цікаве свято Тараса Шевченка, також такі гарні світлини знайдені. <clears throat> Сестри також виховували дітей такий патріотичний дух, таку любов до нашої поезії, до наших поетів. І от свято Шевченка дуже урочисто відзначали. Тут сестра Мирона навіть в своїх спогадах цитує віршик, який вона розповідала на це свято. В червні місяці святкували свято Пресвятої Євхаристії. І от я колись була на спільноті в Заліщиках, і я так відчула там, що до цього часу там так урочисто святкується свято Пресвятої Євхаристії, і діти найбільше любили це свято, вони до нього дуже готувалися гарною поведінкою, також заготовляли собі ті пелюстки. І це таке було свято цілого міста. Відбувалася така хода по місту, і діти з захоронки йшли перед священником разом з сестрами, сипали ті пелюстки, і це було так дуже для них урочисто. І навіть я собі пригадую, коли я ще жила в Заліщиках на спільноті, я запитувала тих стареньких людей, які ще жили і відвідували цю захоронку, я їх так питалася, от що вам найбільше запам'яталося в захоронці?
Чи якийсь віршик ви запам'ятали. От вони завжди розповідали, що вони дуже так запам'ятали, як вони сипали пелюстки перед святими тайнами. Отже, сестри так дуже будили ту любов до Пресвятої Євхаристії в тих дітей вже з маличку. Взимку, в кінці осені, <clears throat> в захоронках починали готуватися до свята Миколая, до Різдва Христового. Діти також робили іграшки на ялинку. Також залю захоронки прикрашала ялинка. І такі цікаві спогади священника Василянина Ніля Саварина залишилися, що він одного разу відвідав таке свято, і він пише, що заля захоронки була прикрашена світлом, а на сцені виступали фантастично прибрані молоді 4- і 6-літні аматори і аматорки. І з такою відвагою співали вони, декламували, відігравали свої дитячі ролі, що те все видавалося мені, неначе взяте з зачарованої казки. <clears throat> Також в захоронках святкували дні народження дітей, іменини дітей, також дні народження священників чи владики, який опікувався захоронкою. От, наприклад, залишилися такі цікаві дуже фотографії, як діти з захоронки у Львові на вулиці Пасічна, як вони відвідували митрополита Андрея Шептицького на день його народження влітку. Це була така також екскурсія до митрополичих палат. І сестра Мирона згадує, що діти дуже-дуже любили митрополита Андрея Шептицького, і він завжди їх теж чимось обдаровував, якимись солодощами. <clears throat> Також хотіла ще дуже-дуже коротенько згадати, я так собі ну, так думала, ну чим же ж це сестри користувалися, готуючись до занять в захоронках, адже тоді все було в польській мові, і на допомогу прийшов Кирило Селецький, отець Кирило Селецький, він видав таку золоту книжечку, яка стала в пригоді для сестер в праці в захоронках. Також сестри використовували різні часописи, які в цей час існували. Тут вони на слайді, їх видно. А також сестри дуже багато переписували вручну. Також в нашому архіві зберігаються такі переписані різні сценарії. Сестри деякі самі придумували сценарії і ділилися одні з одними. Напевно, що мені вже, на жаль, час виходить до кінця, і тому я думаю, що такий повний обсяг моєї доповіді, він буде вже в збірнику. І дуже-дуже вам дякую за увагу.